Щоб визначити, яка з даних рівностей є тотожністю, ми переставимо і запишемо рівність в такому вигляді. Це в квадраті мінус 36. А тоді ми бачимо, що це c мінус 6 і c плюс 6 за відомою формулою. Тобто, як ми бачимо, це варіант В. Далі, в другому випадку, дивимося, що не можна розкласти на множники, застосовуючи формулу різниці квадратів. І, напевне, це варіант Г, тому що мінус c в квадраті мінус 81, якщо винести мінус за дужки, то в дужках ми будемо мати c в квадраті плюс 81. А це сума квадратів, і вона не розкладається за формулою різниці квадратів. Наступне завдання ми маємо розкласти на множники вираз. Отже, в першому випадку 1/25х у квадраті мінус 1/4 y у квадраті. 1/25 ми отримаємо, коли підносимо до квадрату 1 п'яту. Отже, 1 п'ята х мінус 1 четверта – це коли ми 1 другу піднесемо до квадрату. Отже, це в перших дужках, а в других така ж сама сума 1 п'ята х плюс 1 друга y. Таким чином ми розклали на множники. В другому випадку ми зробимо перестановку. Отже, запишемо цей вираз як 100 мінус 9а в квадраті b в квадраті. І тому ми бачимо, що 100 – це 10 у квадраті. А даний вираз можна записати як 3аб до квадрату. Тому, коли ми будемо розкладати на множники в перших дужках, можна отак от закрити оці квадрати і писати тоді, що у перших дужках 10 мінус 3аб, а в других 10 плюс 3аб. Все ми розклали на множники. Наступне завдання m в квадраті мінус n в шостому. Перепишемо це як m в квадраті мінус n в третьому до квадрату. При піднесенні степеня до степеня показники перемножаються. А далі вже формула m мінус n в третьому і m плюс n в третьому.
І знову ж таки, різниця квадратів х мінус 8 до квадрату, а 49 ми запишемо як 7 у квадраті. Різниця квадратів. Ми можемо закрити оці квадрати, тобто закрити тут квадрат забрати, тут квадрат забрати. Тому в перших дужках ми запишемо х мінус 8 і мінус 7. А друга дужка – це сума, тому х мінус 8 залишається цей вираз, але вже плюс 7. Ми бачимо, що далі ми можемо ще й спростити в кожних дужках. Тобто в перших буде х мінус 15, тому що мінус 8 мінус 7 – це мінус 15. А в других х мінус 1. Мінус 8 плюс 7 – це мінус 1. Наступне завдання. Розв'язуємо перше рівняння, розкладаючи на множники ліву частину. 225 – це 15 у квадраті. Отже, буде х мінус 15 і х плюс 15, такий добуток дорівнює 0. А далі ми скажемо, що один з множників має дорівнювати 0. Тобто або х мінус 15 дорівнює 0, або х плюс 15 дорівнює 0. Тут ми маємо число 15, а тут мінус 15. Таким чином, коренами цього рівняння будуть числа 15 і мінус 15. В другому випадку ми знову ж таки розкладаємо на множники. 0,9 ми отримуємо, коли підносимо до квадрату 0,3 х. 144 – це 12 у квадраті. А в других 0,3х плюс 12. І знову ж таки ми кажемо, що один з множників має дорівнювати 0. Тобто 0,3х мінус 12 дорівнює 0, або 0,3х плюс 12 дорівнює 0. Коли ми розв'язуємо перше рівняння, ми переносимо мінус 12 вправо і отримуємо, що 0,3х дорівнює 12. Для того, щоб знайти х, ми 12 ділимо на 0,3. Тому маємо кому перенести на одну цифру і 120 поділити на 3. 120 ми ділимо на 3 і отримуємо 40. Аналогічно розв'язуємо друге рівняння, 0,3х дорівнює мінус 12. І знову ж таки ми мінус 12 ділимо на 0,3. Приклад подібний до попереднього, в результаті х буде дорівнювати мінус 40. Отже, 40 і мінус 40 корені нашого рівняння.
У нас даний вираз – це різниця квадратів. 1629 у квадраті мінус 371 у квадраті. Дану різницю квадратів ми можемо за відомою формулою розписати в перших дужках 1629 мінус 371, а в других 1629 плюс 371. Нам потрібно довести, що даний вираз ділиться націло на 1000. Зверніть увагу, що коли ми додамо доданки в других дужках, то ми отримуємо 2000. Я можу віднімати в перших дужках, а можу навіть і не віднімати. 1629 мінус 371 я залишу, а тут запишу результат – це 2000. І так, як один з множників 2000 ділиться на 1000, то і весь вираз, значення цього виразу буде ділитись на 1000. Таким чином на 1000 ділиться. Далі розв'язуємо рівняння, розкладаючи на множники різницю квадратів. Знову ж таки, ми маємо різницю квадратів. Таким чином заберемо тут квадрат, заберемо тут квадрат. І це буде те, що ми запишемо в перших дужках. Отже, ми пишемо х мінус 2 мінус, і обов'язково вираз 3х плюс 10 має бути в дужках. Оце перші дужки. Ну, до речі, могли б і тут поставити дужки, от записати таким чином в перших дужках. В других дужках аналогічна сума х мінус 2 додати 3х плюс 10. Відкриємо в кожних з виразів в дужках оці дужки і спростимо. Отже, х мінус 2 мінус 3х мінус 10. Перед другими дужками стоїть знак мінус. А тут х мінус 2 плюс 3х плюс 10. Перед дужками стоїть знак плюс. Зводимо подібні. Х відняти 3х мінус 2х, мінус 2 мінус 10, мінус 12. В других х додати 3х, 4х, мінус 2 плюс 10 плюс 8. А далі ми кажемо, що один з множників має дорівнювати 0. Тому мінус 2х мінус 12 дорівнює 0 або 4х плюс 8 дорівнює 0. Розв'яжемо кожне з отриманих рівнянь. Мінус 2х дорівнює 12. Не забуваємо при переносі поміняти знак. Тому х, щоб знайти, ми маємо 12 поділити на мінус 2. І в результаті отримуємо мінус 6.
Тут 4х дорівнює мінус 8, отже, х мінус 8 ділимо на 4 і отримуємо мінус 2. Корені цього рівняння числа мінус 6 і мінус 2.